Добрий день, хлопчики та дівчатка. Скажіть, яка у нас пора року на дворі? Так, зима. Як на вулиці? Холодно, зимно. А якщо мороз? Морозно. А подивіться на вікно. А що це за малюнки? Мороз-чарівник малює на вікні чудові візерунки. До нас приходить уночі, коли ніхто не чує, бере він пензлики свої та на вікні малює морозні візерунки. Вони бувають найдивніших форм. Ось цей морозний візерунок схожий на водорості, цей схожий на гілочку сосни. А цей візерунок схожий на квітки волошки. А ось цей такий кумедний морозний візерунок схожий на їжачка або на букет гарних квітів. Сьогодні я пропоную і вам перетворитися на мороза-чарівника і самостійно створити зимове віконечко із морозяними візерунками. Але спочатку треба підготувати наші пальчики.
Мороз малює на вікні візерунки чарівні. За морозом повторю і малюнок свій зроблю. Починаємо з простого. Зверху вниз і знизу вгору. Усі пальці я займаю, тож багато ліній маю. Далі ми малюємо в боки, пальці ставимо широко. Завитушки, хуртовини зробимо менш ніж за хвилину.
Щоб зробити гарний морозяний візерунок, нам потрібен синій або блакитний картон і пластилін білий та коричневий, і стека. Беремо коричневий пластилін, від нього відрізаємо стекою або відриваємо шматок, розминаємо його гарненько, щоб він був м'яким. Із м'якого пластиліну робимо паличку. Розкочуємо вперед-назад, можемо робити її у ручках або на дощечки. Вийшла ось така довга паличка. Їх нам потрібно зробити 4 штуки.
Потім ми робимо і ще отак розділяємо шибками, всередині робимо маленькі. На цьому віконці я зроблю морозяні візерунки з білого пластиліну. Так само відриваємо шматок і робимо палички різні за довжиною. Ось є тоненька біленька паличка, і можемо її викласти у формі завитків. А ще ми можемо прикрасити віконечко крапочками поміж цих морозяних візерунків. Ще додати ось такі крапочки сніжки. Моє віконечко з морозяним візерунком вже готове. Робіть і ви свої віконечка та надсилайте мені фотографії. Буду чекати. До наступної зустрічі! Бувайте, малята!